Минулого тижня W W E провели вдруге повністю жіноче P P V "Еволюція", яка, за думкою багатьох, була одним з найкращих шоу від W W E за цей рік. І сьогодні в цьому відео ми розберемо його та порівняємо з "Еволюцією" у дві тисячі вісімнадцятому році, яка також одна з найкращих P P V компаній Вінса Макмена в тому році. І для того, щоб було простіше порівнювати, я буду за момент, який мені сподобається, ставити бал, якщо ж мені він не сподобається, віднімати. І на основі цього рейтингу ми зрозуміємо, яка еволюція була краще. Розпочнемо огляд з шоу за дві тисячі вісімнадцятий рік. На початку ми бачимо відеоролик, який був присвячений еволюції жіночого реслінгу в W W E і містив коментарі кількох жінок, які беруть участь в поєдинках цього шоу. До речі, ці слова будуть також показуватись протягом всього шоу. На самому P P V нас привітав Майкл Коул, за чим прослідував музичний виступ гітаристки Ніти Страус та співачки на ім'я Лізі Хейл з якимось хлопцем на барабанах. Попри аплодисменти глядачів, мені цей виступ взагалі не сподобався. Далі нам показали сьогоднішніх коментаторів Майкла Коула, Рене Янг та члена зали слави W W E Бет Фенікс. Перший же матч оголосила Ліліан Гарсія, за яку відразу я накидаю плюс. І це командний бій до першого утримання. На ринг вийшли Тріш Стратус та Літа, які отримали великі овації. Суперниками ж їх повинні були бути Мікі Джеймс та Аліша Фокс. Але виходить Алекса Бліс, яка була вилучена з цього поєдинку через струс мозку, який не дозволив їй отримати дозвіл на участь. Сама ж вона була одягнена як Аліса в країні чудес і розповідала старі жарти, просячи суперниць підсилити звук своїх слухових апаратів, і представила їхніх суперниць. Плюс за образ Алекси, такого зараз не вистачає. Сам же бій як розігрів мені сподобався. Фани дуже сильно підтримували ветеранів, а ті ж не підвели та показали те, за що їх полюбили. Перемогу здобули якраз вони після своїх фінішерів. Далі ми побачили за лаштунками інтерв'ю сестер Белл Калі Брекстон. Вони сказали, що присвячують свій матч мамі Ронди Раузі і що вона заслуговує на краще, а також заявила, що мама Ронди може приєднатися до армії Белл. Нікі в кінці додала, що коли вона вийде зі свого шоу, вона вийде як нова жіноча чемпіонка Роу. Ліліан Гарсія знову на ринзі і оголошує про Battle Royale на двадцять жінок, переможниця якого буде претенденткою на бій за головне жіноче чемпіонство. Брали участь в ньому Наомі, Мішель Маккул, Соня Девіль, Аландра Блейз, для якої це був перший матч в W W E за двадцять три роки. Кармела, Зеліна Вега, Келлі Келлі, на яку публіка просто вибухає, і я також автоматично ставлю плюс за її появу, Таміна, Ембер Мун, Лана, Марія Канеліс, Менді Роуз, Молі Холлі, Дана Брук, Ная Джекс, Айворі, Аска, Торі Вілсон та Айконікс, які вийшли і зачитали промо, в якому критикували Лонг Айленд, розповіли, як бачили деяких своїх героїв дитинства, які допомогли прокласти шлях до сьогоднішнього вечора. Тому вони віддячать їм, виконавши їх за верхній канат, повертаючи в невідомість. Це їхній останній момент в центрі уваги, який скоро закінчиться, після чого вони можуть повернутися до того, чим займаються невдахи.
Доволі класний сегмент. Звичайно, їх за ці слова першими викинули. А загалом же це був веселий і недовгий Battle Royale, де головною ідеєю було знову змагання минулого проти майбутнього. І хоч битва була явно за молодими, та ж Айворі протрималась до останньої шістки учасників. До речі, відмічу також її flex з Кармелою. У фінальній двійці зустрілись Джекс та Ембер Мун, яку Ная як котенятко легко викинула і стала першою претенденткою на головний жіночий титул. Слідом нас чекав фінал турніру Mae Young Classic Тоні Шторм проти Іо Ширай. Матч за трофей цього турніру. І ніби він був гарний, красивий та технічний, але мені чомусь він не був цікавим. Фани досі запалювали, але, як на мене, дівчата не змогли показати свій дуже високий рівень. Переможниця Тоні Шторм. Наступний бій Саші Бенкс, Бейлі та Наталі проти Riot Squad, Рубі Райот, Сара Логан та Лів Морган. Коли, до речі, виходили останні, то нам показали також столи коментаторів різних мовних груп, і, зокрема,
Для нас огромная честь иметь часть в этой эволюции.
Это исторический вечер, настоящий триумф для женского рестлинга.
сам же бій був також доволі якісним та гарним. Дуже сильно сподобалась взаємодія хілів, і в цьому поєдинку я вболівав за них, але перемогли фейси і доволі легко. Далі в нас матч за головне жіноче чемпіонство Ен Екс Ті між чемпіонкою Кайрі Сейн та претенденткою Шейною Безлер. І знову, матч ніби був і технічним, і цікавим на споти, однак чогось мені не вистачало. Тим паче переможниця цього матчу була Шейна. Тепер вона дворазова чемпіонка Ен Екс Ті, але фанати не були в захваті, як і я. Передостанній бій – матч за правилами остання, хто простоїть на ногах за жіноче чемпіонство Смакдауна між чемпіонкою Беккі Лінч, яку фани зустрічали з вигуками «Беккі, Беккі, Беккі», та претенденткою Шарлотт Флеєр. Офігенний бій, який завершив їхнє протистояння. Події були на ринзі, біля коментаторської панелі та у фанатській зоні, коли Беккі хотіла піти з титулом, але Шарлотт її наздогнала та дала прочухана. Використовувались палиці кендо, столи, драбини та стільці. Матч був реально багатий на різні цікаві споти та моменти по типу проведення вісімки через драбину, чи момент, коли Бекі закинула суперницю всім, чим змогла, але Шарлотт стала, на що у Лінч була реакція «Як?». Але навіть невбиваємість Шарлотти не допомогла їй виграти. Перемогу здобула ірландка. Безсумнівно найкращий матч цього ppv, за який я також закину плюс. А далі у нас main event. Жіноча чемпіонка Роу Ронда Раузі проти Ніккі Белли за цей титул. Остання вийшла зі своєю сестрою, яка в руках тримала прапор Bella Nation. Не змогли дівчата повторити попередній матч за якістю, хоча він був також гарним. Загалом варто відмітити, що на цьому шоу не було прохідних матчів. Навіть той же Battle Royale пройшов легенько і швидко. Перемогу ж тут отримала тодішня чемпіонка Роу, тим самим захистивши свій титул. Після матчу Ронда давала п'ятюні фанам і приєдналась до жіночого ростеру WWE, щоб разом з ними відсвяткувати перемогу та успіх еволюції. Тож тепер давайте перейдемо до версії еволюції за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Як і в минулий раз, спочатку ми бачимо відеоролик, який був присвячений еволюції жіночого реслінгу в W W E, містив коментарі кількох жінок, які беруть участь в поєдинках цього шоу. На самому P P V нас привітав Джо Тесіторе та представив свою співведучу Стефані Макмен, яку бурхливо вітали фанати, і я їй також поставлю плюс. Стефані розповіла, що перша еволюція стала для жіночого ростеру шансом продемонструвати свої можливості, і тепер вони регулярно виступають у головних поєдинках компанії. Далі вони трохи поговорили про майбутні матчі, і слідом нам показують панель коментаторів Майкл Коул і Вейд Барретт, а Аліша Тейлор була ринг-анонсеркою. І в нас слідом відразу відбувається перший бій. Бейлі, яку доволі гучно вітали фанати та всіляко підтримували протягом матчу, проти Лайри Валькірії, проти Беккі Лінч за її жіноче інтерконтинентальне чемпіонство. Опенер дуже вогняний та швидкий на прийоми. Фани кричали "This is awesome", а дівчата показували свій клас. Єдине, що мене спантеличило, це фінал, де Беккі звернула Бейлі, тим самим захистивши своє чемпіонство. А в нас наступний бій за головне жіноче чемпіонство N X T. Джордін Грейс, яка вийшла в супроводі Блейк Монро, проти Джесі Джейн, чемпіонки та її угруповання Fatal Influence. Чисто сюжетний поєдинок, на мою думку, але тим не менш він не був поганим. Окремо виділю наряд Грейс, видно, кого вона підтримує. В кінці ж угруповання хотіла дати Джесі її титул, щоб вона скористалась ним як зброєю, але Монро всіляко намагалась завадити цьому, допоки сама не вдарила ним Джордін, чим скористалась Джейн та отримала перемогу. Чемпіонка святкує, Джагернаут злий, а Монро тепер heel. Подивимося, що буде далі. Наступний бій в нас за командні титули між Kabuki Warriors, Зарією та Сол Рукою, союзу Шарлотт Флеєр та Алекси Бліс і чемпіонками Ракель Родрігес та Роксаною Перес. Знаєте, доволі середній та швидкий матч. Рефері доволі швидко втратила контроль над учасниками, і буквально через п'ять-сім хвилин вже не було зрозуміло, хто легітимний учасник, а хто ні. Відзначу тут двох людей. Сол Руку, яка проводить четвертий матч за два дні, якщо я правильно пам'ятаю, та Kabuki Warriors, яких майже взагалі чомусь не було видно. Ну і плюс хочу відмітити незвичайний союз Шарлотт та Алекси. За останній час він мені дуже сильно зацікавив, і в цьому матчі вони також гарно себе проявили. А переможцями поєдинку стали Роксана та Ракель, захистивши свої титули. Наступний бій в нас за головне жіноче чемпіонство SmackDown – Тріш Стратус проти чемпіонки Тіфані Стратон. Знаєте, чогось особливого я взагалі не чекав. Заслужений ветеран реслінгу проти однієї з моїх найулюбленіших реслерок зараз. Звичайно, перемога повинна бути за останньою, що й трапилось. Однак зараз хочу дещо сказати про reign Тіфі. Чомусь він дуже сильно застопорився. І ця ситуація зараз не тільки з нею. Не те, що в тому ж дві тисячі вісімнадцятому році титули мали розвиток та якусь значимість. Але все рівно хочеться, щоб титули, тим паче головні, відчувались дійсно головними. Але повертаючись до матчу, недовгий та гарний бій, де фани навіть кричали "This is awesome". Перемогла, як я і казав, Тіфані Стретон, захистивши своє чемпіонство.
Далі в нас вулична битва між Джейд Каргіл та Наомі і спеціальним рефері Б'янкою Білейр. Тут також я чогось особливого взагалі не чекав. Мені досі не подобається Каргіл та її букінг. Самі стрітфайти зараз W W E якісь дитячі, однак сам бій знову ж таки був гарним та цікавим на споти, і фани знову кричали This is awesome. Перемогла Джейд без ніяких сюрпризів у вигляді тюрну Б'янки, якого я дуже довго чекаю. Передостанній бій Battle Royale, як і в минулий раз, за перше претендентство на жіночий титул. Першою вийшла Нікі Белла, яка отримала гучні овації, далі були Челсі Грін з Пайпер Нівен та Альбою Файр, Наталія з Максін Дюпрі, Джейда Паркер, Леш Ледженд, Лола Вайс, Зеліна Вега, Кейлані Джордан, Ізі Дейм, Тайтум Пакслі, Біфаб, Мічін, Айва Найл, Кендіс Лірей, Ная Джекс, переможниця попереднього Battle Royale, Стефані Вакер та Джулія. Цікаво, що в цьому матчі відмовився від запрошення легенд, що і не добре, і не погано. Сам же бій був, здавалось, щоб трохи відпочити та розважитись. З визначних моментів ми знову побачили обличчя до обличчя Джулію і Вакер, що не викликало якогось шквалу емоцій, спробу Наталії провести черв'ячка Дюпрі, позування Лоли Вайс та Нікі Белли. Фінальна ж трійка була за Леш Ледженд, Стефані Вакер та Найю Джекс. Чи зуміє вона вдруге виграти Battle Royale на Evolution? Спойлер – ні. Переможницею стала чилійка Стефані. Після перемоги до неї вийшла Стефані Макмен, і Вакер подякувала їй і кожній жінці до неї. Еволюція – це велике шоу, і цей досвід в її кар'єрі є дивовижним. Вона сказала, що буде продовжувати наполегливо працювати, щоб ви назавжди запам'ятали її ім'я – Стефані Вакер. А в нас залишився тільки main event – матч Іо Скай проти Рії Ріплі за світове жіноче чемпіонство. І знаєте, на цьому шоу фани багато разів кричали This is awesome, однак по правді, як на мене, This is awesome був саме цей бій. Багато нірфолів, божевільних прийомів та ref bump, після чого дійство перейшло до зони фанатів. У підсумку ж, коли дівчата повернулись на ринг і були обидві на ньому, заграла музика Наомі, яка з рефері вибігла та закешила свій кейс, тим самим перетворивши його на трійник. І зрештою перемогла в цьому матчі, ставши новою світовою чемпіонкою серед жінок. Повторюсь, класний бій, класна кінцівка, дійсно достойна мейн-евенту цієї події. Якщо ж підсумовувати, то ви бачите, що по загальному враженню ці два шоу однакові. Є бенгери як і в шоу дві тисячі вісімнадцятого року, так і в двадцять п'ятому. Однак між ними є деякі особливості. Перше шоу, як на мене, було більш ламповим. Попри те, що компанії не вистачало дівчат у власному ростері, оскільки вони запрошували ветеранів, вони не зіпсували враження від нього, а доповнили його. Шоу вже за двадцять п'ятий рік було результатом роботи над помилками минулого. І не більше. А яке шоу вам сподобалось? Чекаю на ваші думки в коментарях.